Можливо, ми загубилися. Настя не може наступати на бомбу. І ми його знайшли.
Ура!
Настя, уйоби нахуй.
Отак ось знімаю?
Да.
На 0,6.
А питання надо.
А, всім привіт!
Ви на каналі Катюша НВ. Темна прошу. Сьогодні ми дослідимо Голосіївський парк зсередини.
Не знаю, куди воно мене веде, коротше. Точно можна тобі довіряти. Якийсь ліс.
Розвиваю.
Каже, парк. О, готовий до прогулянки?
Що, ми обійдемо це?
Да. Конечно. Ну, щось дуже тут що то нарисовано, мені інтересно, що це?
Мольберт там є.
Да, ми будемо там рисувати.
Найбільший дуб у Голосіївському лісі. Ось він.
Це десь так тут буде. Все, погнали.
А скільки кілометрів?
60 хвилин. Час.
А, то вже на стежку. А, тю! Погнали.
А куди? Сюди чи сюди? <laughs> Ми вже заплутались. Тут стрілочка.
Нас сюди.
Ой, глянь, тут якась стрілочка нарисована.
Вона естетики, знаєш.
Да, давай. Ведмедів немає?
Кого?
Ведмедів.
Немає.
А зайчики есть?
Зайчика, я думаю, є.
А їжачки?
Є, по-любому, їжачки 100%.
Я сподіваюся, воно нормально знімає?
Если... А ти включиш стабілізацію, якщо що.
Видно? Да. Естетика.
О, диви.
Ой, да, дуже гарно.
Блін, тікаємо, дуже копно.
Ой, да, фу. А цим стрілочкам точно можна довіряти?
Ні. Повернемося назад просто і все.
Ну, обійдемо просто в іншому напрямку. Яка різниця? Я не знаю, що я знімаю.
Треба селфі-палку.
О, блін, в мене ж є.
Настя, ну наступного разу. Покет.
Можна я переверну, да?
Ну, блядь, окей. Будеш ти. А що я не можу скопіювати? Можу.
А грибів тут нема?
Гриби є.
Фу, що це?
Коні.
А ми їх тут побачимо?
Не знаю. 30 тисяч. 30 тисяч.
Вона не набирає лайки, я вже не знаю.
То вже надо треш-контент.
Треш-контент.
Ну.
Меми вже не підходять.
Бля, Настя, ну ты оператор, конечно, дай.
Де мольберт?
Ми з Настю сьогодні зробили скрабуки. Ні, ну ладно, я. А, ну ти теж там вирізала і клеїла, да, скрабуки. Ми з Настю зробили скрабуки. Ми вийдемо з лісу, і коли не буде комарів, ми покажемо наші скрабуки. Щоб ми показали наші скрабуки, підписуйтесь і ставте лайки. Буде 5 лайків, ми покажемо наші скрабуки. Настя не може наступати на бомбу. А якщо лопне? Бомба взорветься, бомба.
А хотіла її подобрати.
Для скрабука?
Да, рука. Давай отак от, як в кіношки. Хорошо.
Ракамакафо. А ти зробиш прев'юшку? Мольберт? Можна. Скрабук.
А я порву його, да? Фу, що ні, я не буду якось носити. Падає. Ну, пригає.
Настя, як красиво ти на сонці. Ніхуя ся. Тільки в спалах стой.
Да, це ж. А.
Не спалах, а фокус. Єба.
Знайти мольберт.
Я не знаю. Блін, куди ми прийшли? Ми тут. А ми пішли навпаки.
Ну, це ж я казала.
Та по. Біч. О, так хорошо. Роби щось. Красивеньке.
Там комар.
Сьогодні у нас <laughs> обзор сумки. Така сумка. З першого вигляду боку, як? З першого погляду вона здається зеленою. Але ми робимо такий фокус.
А ну, фокус.
Оп! І вона жовта.
Опа, жовта, та ти що? Круто.
Ніхера себе.
Котя.
Мужик іде в трусах. Ставте лайки, щоб якщо ви поставите 10 лайків, я дожену мужика, скажем, без трусів.
Ти покажеш музику без трусів.
Не знаю. Ой, Настя.
Мені болото.
Ти глянь, це ж естетика.
Ну, я знімаю.
Ну, що це? А, це стрікоза. Ми точно туди йдемо?
Я сподіваюсь.
Ну, то дядько виходив з іншої сторони.
Нет.
Нет?
Bitch. Йдемо з Настю і знайшли таку піцу.
Все, погнали.
Угу.
Давай твої знімеш.
Тут собачка і тетя.
Тетя.
Ми прийшли шукати Влад. Голосіївський парк. І ми його знайшли.
Ура!
Він у мене тут в ладошках.
5 лайків <laughs> і відкривай. Офигеть, офигеть. Я сфоткаю точку.
А я
Ще й на лінії перетину.
Я не розумію, як.
Ну, це судьба.
Це я просто посилала в вселенну свої лучі, думки, от це бажання.
Да.
І він валявся на дорогі, нахуй. Я брелочек з нього сделаю. Я так, короче, сейчас зайду. Не знаю, не, я встигну. Ми ж вийдемо, блядь, з цього ліса.
Нет.
Я куплю в Монпасьє, значить, такий шурупчик, кручу шурупчик і брелочок сделаю.
Блин, ну имба. Давай у нас будут курсы, короче, по исполнению желаний.
Блін, а що не зелений, а?
Ну, неправильно формулировала. Понимаешь? Вот, перше застереження. Неправильно формулировать бажання. Ну, це, ні, це, напевно, ми звертаємо. Вже знову кудись вглуб лісу, а це йдемо далі. Ні?
Ну, давай карту може.
Ну, це моя інтуїція.
А, там теж наверх.
Ти мені довіряєш?
Ну да.
Точно?
На попі тут така пупа.
О, покажи попу. Вау, яка дуже гарна попа.
На! А це якась дитина, значить, зійшла.
Ну,
Не судьба, значить.
да, надо берегти свої речі.
Можливо, ми загубилися.
Ні, все нормально.
Уже темно, блядь.
Та все хорошо.
За нами хтось слідкує. Ну, я бачу око. Блядь, Настя, уйоби нахуй. Да, в мене нема гарячої дома води, блядь, вже тиждень десь. Ставте лайк, якщо у вас теж немає гарячої води.
Офігеть, що тут відбувається? А зачем? А як? Ти грієш весь тиждень воду?
Да.
Це є?
Ну, я думаю, да.
Ну, все. Щось написано, може, типу, не ходіть в цю сторону.
Не їжте, наверное. Блядь. Ми натрапили на будівлі якого століття? Воно там пише 2019 століття будівлі. <laughs> Ми можемо бачити карикатуру чи наскельний малюнок. Пише, блядь, Happy birthday, bitch. І цигарка.
О, давай туди зайдемо.
<laughs> Давай. Заходь.
Не, ну конечно. Вау! Яка грація, яка красота. Идем. О, гриби есть.
Значить, тут буде закадровий голос, і він буде розказувати про гриби.
Я хочу вот такі вот.
З'їсти?
Да. Надо ще буде колись в майбутньому покушати такі грибочки.
Як Віка хоче.
Да, як Віка хоче. Грибочки. Ну, можна все в житті попробувати. Головне не підсідати.
Правильно.
Ну.
Ми знайшлися. Ми йдемо вже по асфальту.
Ура!
Ми круті.
Нас не вб'ють.
Ей!
Я така поняла, що за пісня.
Там, короче, цей динозавр справжній стоїть. О, Настя!
Он настоящий.
Він рух реально настоящий. Ніхера себе. Угадайте, де ми вийшли? На ВДНХ біч. Враження.
No comments.
Ну, кілометрів скільки, я думаю? Може, десь 7.
7 кілометрів пройшло.
Може, більше, я думаю.
А загалом чи тільки по парку?
Ну, по парку оце сюди, типу.
Ага. Ну, якщо нам обіцяли, що ми прийдемо 3.
Там грає тьотя Шугара. Яка ти гарна, Настя, їбать. Ахуєть.
А де Шугар?
Отам у дітей співає, динозаври співають Шугара.
Що ти так тяжко вздихаєш?
А там зірка, блядь, із серпом і топором. Чи цим, хто там? Оце хто це?
Офігели.
Союз? Хто це? Я забула, я не знаю.
Хто? Хто це?
Я не вчила історію, пробачте.
Ну ти вообще, Катя. Я Шугара не чую.
У неї вже є токсик, маніпулятор, некончений аб'юзер, якому насрать. Що то там? О, вікенд зараз.
Вікенд?
Ай, Калуш, пішли Калуша послухаємо, чуєш?
Кралуша.
Тобі ж 15 хвилин їхати.
Ну, десь так, да.
Ну, мені похуй, <laughs> тому що Андрій вже не скоро буде дома, що мені їхати. Пішли послухаємо реально Калуша послухаємо. Ти його возьми котика.
Ау, мілі. Ой, це типа вигулюють собак.
Ай! <gasps> Да. Будем? Пішли, бля. Будемо брати собак, щоб з ними гуляти.
Що це брать собак?
Всі собачки сплять, і нам не дали вигуляти собачок. Тому що ми прийшли пізно, за 10 хвилин.
Ну, як сплять? Ну, ще 10 хвилин до кінця вигулу. Що спать?
Декілька разів можна було вигулятися.
Ну, доброе утро.
Блядь. Якийсь у них неправильний режим.
Все, наш влог закінчується.
Да, вот так вот.
Сейчас, сейчас. Ставимо лайки, підписуємося. 10 лайків, нове відео. Ну, це не точно.
Точно, 100%.
Та ні, може, менше.
Що менше?
Менше лайків. Не 10.
20.
Нам пофіг на кількість лайків, ми все одно випустимо новий відос.
А, ну да, конечно.
Включення. Там зараз співали пісню "Порічка", але це співають Кола і Парфенюк. А якого хера, якщо там виступає Калуш? Типа,
А куди мені це вставити?
В кінець, типа, таким темним. От знаєш, обводка та така, типа, є з таким камерою.
Хорошо.
Що це за херня? Ладно, все, я йду в метро. А ти?
А я на маршрут. Ну, сейчас.